Топ-3 офісних ігрових ноутбуків. Звісно, вони не дуже ігрові, але якщо ви граєте в сапьора, то це реально просто моща. Ладно, я жартую. GTA 5, танки реально потягне, пошпарити на роботі, поки є вільна хвилинка, можна. І так, дивіться, показую вам три варіантика. Є ось такий Acer. Його ціна 10 тисяч гривень на базі i5 процесора 7-го покоління, 2 гігова дискретна відеокарта, MX 150, 8 ГБ оперативної пам'яті, 240 SSD накопичувач. Хочу щось стильове, модняве, у мене є для вас ось такі HP-шка. Стан просто пушечка на базі i5 процесора 8 покоління, MX 250, 8 ГБ оперативної пам'яті, 128 SSD накопичувач, металевий корпус, і його ціна також 10 тисяч гривень. Просто в нього тут, здається, є трошки вдарений куток. Якщо тобі все це дорого і ти не з такої сім'ї, в мене для вас є Lenovo діагональ 15,6 на базі i3 процесора 6 покоління з відеокартою від зелених 920 MX, 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 SSD накопичувач. Так, він, звісно, гірше, але його ціна всього 7500 гривень, що значно дешевше. Ну що, я тобі показав, які в мене є, а які тобі подобаються, пиши в коментарях та обирай. Оплата при отриманні. Для замовлення пиши в ТГ, відправка по всій Україні взагалі без жодних передоплат. І в нас є гарантія до 12 місяців.